Вітаю всіх у просторі реформованого мислення. Сьогодні ми з вами поглянемо на один з найглибших текстів про людські страждання, на шостий псалом. Це, знаєте, не просто давня поезія, це справжнісінький посібник для душі, яка потрапила в лештата болю і шукає вихід. От справді, як пережити моменти, коли здається, що все навколо руйнується, а всередині порожнеча? Це питання, яке рано чи пізно постає перед кожним, і саме воно є ключовим у псалмі, який ми сьогодні будемо досліджувати.
Давайте одразу зануримось у контекст. Псалом 6 був народжений у час неймовірних випробувань, причому як зовнішніх, так і внутрішніх. І тому це не стільки вірш для декламації, скільки, знаєте, така собі дорожня карта для тих, хто проходить долиною тіні.
І перше, що треба зрозуміти, Псалом 6 є класичним зразком плачу. У біблійному сенсі плач – це щось значно більше, ніж просто емоції. Це структурований, чесний і навіть сміливий спосіб принести весь свій біль, усі свої скарги й сумніви просто до Божих ніг.
Так от, що ж саме так мучило Давида? Його страждання не було якимось одним ударом. Ні, це була повномасштабна криза, яка била одночасно по трьох напрямках – по тілу, по душі і по його репутації.
І ось ці три фронти його боротьби. По-перше, його мучила якась серйозна фізична хвороба. По-друге, що ще гірше, його гризла совість, усвідомлення власного гріха. І по-третє, наче цього було замало, його вороги ще й зловтішилися, кепкували з його падіння.
Але послухайте уважно, на чому він робить акцент. Не на хворобі, не на ворогах. Душа моя сильно стривожена. Саме внутрішній біль, духовний сум'яття був для нього найважчим тягарем. Це показує, що головна битва точилася не зовні, а всередині.
Просто уявіть собі цю картину. Це ж не сльози на публіку, це глибоко особиста нічна скорбота, коли ніхто не бачить, це спілкування з власним серцем перед Богом. І це показує нам неймовірну глибину його розкаяння. І коли Давид починає молитися, про що він просить? Він не просто каже «Боже, зроби так, щоб мені стало легше». Ні, його молитви сягають набагато глибше. Вони торкаються його найбільших духовних страхів у стосунках із самим Богом. По суті, за всім цим плачем стояли два велетенські страхи. Перший – це Божий гнів. Для Давида це було наче полин і жовч у його стражданнях, найгірша його частина. А другий страх – це, як кажуть богослови, друга смерть. Це жахлива перспектива бути назавжди відрізаним від Бога, загинути навіки, втративши будь-яку можливість прославляти Його. І подивіться, наскільки методично він вибудовує своє прохання. Це не хаотичний крик. Спочатку він просить відвернути гнів, потім благає про милість, далі просить зцілення. І, що найголовніше, він прагне примирення, відновлення стосунків, кажучи «Повернись, Господи».
А ось цей аргумент – це щось неймовірне. Давид ніби каже: «Господи, якщо я помру, ти втратиш одного зі своїх шанувальників на землі. Врятуй мене, щоб я міг продовжувати славити Тебе». Він апелює не до свого комфорту, а до Божої слави.
І ось тут, друзі, після всього цього відчаю, псалом робить різкий, просто карколомний поворот. Емоційний тон змінюється на 180 градусів. Скорбота раптом поступається місцем непохитній впевненості. Це момент, коли все змінюється.
Ось подивіться на цей контраст. Перша частина – це суцільні скарги та благання, а друга – це радість, хвала і тріумф, наче два різні світи в одному короткому тексті. І ця зміна – це не випадковість, а свідомий шлях від плачу до радості.
Що ж стало каталізатором цієї зміни? Всього одна коротка, але неймовірно потужна фраза «Господь почув». І найважливіше тут, ця впевненість народжується всередині Давида ще до того, як його обставини реально змінилися. Це чистий акт віри.
І він не просто каже це раз, він повторює це двічі, майже як переможний клич. Це вже не просто слабка надія, це тверда впевненість. Господь почув його молитву. Крапка.
І щойно ця внутрішня впевненість з'являється, вона одразу ж виливається назовні. Вона кардинально змінює те, як Давид бачить і свою ситуацію, і своїх ворогів.
Тепер він говорить не як пригнічена жертва, а як людина, що відчула Божу підтримку. Його страхи зникли, скорбота обернулася на силу, і він з новою владою звертається до своїх кривдників.
А ось це місце просто мурашки по шкірі. Ця фраза, яку проголошує Давид, вона ж звучить знову тисячі років по тому. Із чиїх вуст? З вуст самого Ісуса Христа, коли Він описує страшний суд. Це показує, який глибокий відгомін мають слова Давида у всій історії спасіння. Отже, підсумовуючи, Псалом 6 – це щось значно більше, ніж просто історичний текст. Це вічний зразок, справжній інструмент для віруючих. Він вчить нас, як бути чесними з Богом у нашому болі, як пройти шлях від сліз до довіри і як, отримавши милість, зміцнитися у боротьбі з гріхом.
І наостанок залишається лише одне питання для роздумів. Чи може цей шлях, пройдений Давидом тисячі років тому, стати дороговказом і для нас? Чи може він навчити нас довіряти Богу, який і сьогодні чує голос нашого плачу?